Друзі, вітаю на Житомир.інфо. З дві тисячі двадцять третього року у Житомирі працює сміттєпереробний завод. І сьогодні ми дізнаємося про його потужності, які саме відходи перероблюють та про майбутню реконструкцію, та як вона вплине на роботу заводу. Про це говоримо з Євгенієм Барахом, директором сміттєпереробного заводу. Вітаю вас!
Доброго дня.
Для початку хочеться все-таки поговорити про сам ваш завод, про його потужності, яке ви обладнання маєте. Можете розказати про це?
Декілька слів можу сказати на наступне. Із самого початку обладнання було і хорватське, і запускали ми хорватське обладнання в експлуатацію, і виявили деякі, скажімо, моменти, аспекти, які не задовольнили нас як замовника, у зв'язку з тим, що, на жаль, хорватське обладнання не було в повній мірі адаптоване саме під змішані тверді побутові відходи в тому розумінні, в якому вони є саме у нас. Житомир не є виключенням, таке сміття є практично у кожному місті України. І е, хорватське обладнання не розраховане було на таке важке, невідсортоване, складне, е, складні відходи з домішками негабаритних е, і інших е, видів відходів, які не мають потрапляти на, на переробку е, в європейських країнах. Тому було прийнято рішення нами щодо його подальшого вдосконалення, і були використані вже деякі вузли агрегати у виробників з України, які є в нас, ми вже його на практиці застосували, побачили ефективність від цього використання. І тому, умовно кажучи, ми зараз вирішили зробити фінальний етап так званої реконструкції, для того, щоб третій етап реконструкції, для того, щоб остаточно до в життя втілити ті рішення, які дозволять нам стабільно, впевнено працювати без технологічних зупинок і без якихось ще додаткових покращень. При цьому всьому, як ми і говорили, ми не відмовлялися і не відмовляємося від загальних тих наших цілей щодо переробки по року вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч тонн сміття, яке продукується в місті Житомирі. Додатково, якщо нам вдасться сформувати третю зміну, бо ми розуміємо, що живемо зараз під час війни і з робочою силою дуже великі є питання щодо її наявності фізично, і якщо буде змога, то сформуємо третю зміну, і це нам надасть можливість збільшити переробку з вісімдесяти п'яти тисяч тонн до сумарно ста тисяч. Я маю на увазі взяти обсяг ще О Т Г і так далі. Але О Т Г Житомирського району. І що стосується безпосередньо глибини переробки, то наші цілі є незмінними. Після третього етапу реконструкції у цьому році досягнути показника шістдесят п'ять-сімдесят відсотків переробки, залишаючи Рештки, які ми не зможемо і не здатні переробити, десь на рівні тридцяти-тридцяти п'яти відсотків до кінця року. Що стосується показників на сьогоднішній день, то ми зупинилися перед третім етапом реконструкції на рівні глибини переробки в залежності від морфології сезону. Це важливі показники, які від, змінюються час від часу в силу об'єктивних причин. Влітку багато органіки, сміття більш важке, тяжке. А взимку погода і погодні умови інші, плюс споживання таких продуктів харчування, як кавуни і так далі, відсутні як таке, тому сміття має інші складові, більш легке, тому не, не, не поглиблюючись подалі у деталі, скажу просто так, діапазон від і до, від починали ще від дев'ятнадцяти до двадцяти двох відсотків, завершуючи двадцять вісім — тридцять два відсотки. Те, що нам вдалося за цей час продемонструвати як глибину переробки.
Якщо говорити більш простими словами, ми говоримо обладнання, тобто ми говоримо про сортувальні лінії, правильно?
Це комплекс. Я не можу сказати, що це сортувальна лінія в класичному розумінні цього слова, тому що є певні маніпуляції у пресі представниками окремими від то громадських активістів, то так званих в лапках депутатів, від слова в лапках, тому що за фу-, за формою депутата, за змістом є питання. А, то сортувальна лінія – це як сортувальна лінія. У нас є комплекс обладнання, яке дозволяє прийняти тверді побутові відходи, частину відсортувати, частину направити на переробку і виробити з цих же твердих побутових відходів альтернативне паливо, яке сьогодні продається вже цементним заводам, які працюють в Україні. Другий напрямок – це рекультиваційний компост, над яким завершується робота зараз. І в цьому році, я думаю, що ми запустимо в нашій лінійці продукції з е, твердих побутових відходів ще рекультиваційний компост. І таким чином ми на сьогоднішній день кажемо про те, що окрім сортувальної лінії є ще засоби виробництва додаткових продуктів саме із твердих побутових відходів, по-простому із сміття. Виробили із сміття і продали знов-таки якийсь продукт. Тому а, у нас комплекс обладнання, яке в себе включає і сортувальну лінію, і засоби виробництва нової продукції.
Цього тижня ви заявили про реконструкцію і вже, вже трошки почали говорити про це зараз. Скажіть, будь ласка, насамперед, тобто завод зараз зупинений взагалі і не перероблює сміття перед початком цих робіт і під час робіт буде так, чи як?
Завод зупинений взагалі, тому що окрім виконання робіт з реконструкції, заплановані ще регламентні роботи по догляду за обладнанням існуючим. Це є нормальною практикою. Я для прикладу приведу орієнтовні терміни зупинки на цементних заводів від місяця до, може бути зупинка і півтора місяці, і до двох місяців, тому що обладнання вимагає догляду і належного догляду, своєчасного догляду для того, щоб в інші часи, в інший період часу функціонувати без затримок і без зупинок. Тому, користуючись нагодою зробити реконструкцію, ми і запланували ще проведення і ряду регламентних робіт, почистити штеки, зробити догляд за ротоситом, нашим серцем нашого заводу, і ножі на, на шредерах замінити. Тобто дуже багато робіт, які складно зробити, коли двадцять чотири на сім працює без зупинок завод. Тому плануємо, що до кінця поточного тижня ми всі ці роботи виконаємо і заплановано відновлення роботи заводу з наступного понеділка, тобто навіть менше терміну, який ми брали з самого початку, що закладали там до десяти днів, ми виходимо десь до семи календарних днів виконання всіх робіт. І перша частина робіт з реконструкції буде завершена. У нас ще запланована фінальна в рамках цієї роботи фінальний перелік робіт, але він буде вже в березні і не буде впливати на функціонування заводу в цілому. Ми фактично не будемо зупиняти сам завод, він буде функціонувати далі. А те обладнання, яке прийде у нас, деякі транспортери до нашої іще однієї лінії, яку ми ставимо і поставимо в березні, вона, воно не пов'язане з функціонуванням а, лінії сортування і переробки.
А, наскільки нам всім відомо, завод запрацював у дві тисячі двадцять третьому році. І можете пояснити, ось такий вид регламентних робіт, скільки разів проводиться, раз на рік чи декілька разів на рік?
Ну,
Чи це вперше проводилось?
це ми зробили, ми фактично, якщо казати про операційну діяльність як таку, то ми її почали лише з першого квітня двадцять четвертого року. З того моменту, коли місто дозволило застосувати тариф на переробку, і фактично ми тоді змогли а, приймати сміття, тверді побутові відходи на переробку. Що стосується кількості зупинок, щонайменше такі зупинки мають робитися кожного кварталу, для того, щоб за регламентом виконати роботи з сезону на сезон. І це так, де так буде займати так від двох до декількох днів такої зупинки, для того, щоб забезпечити належне функціонування обладнання.
Щодо співробітників, в цей час вони, що відбувається з ними? Вони відправляються на простій чи все-таки?
Ні, ні, вони відправляються, частина відправляється в оплачувану відпустку, частина залишається на заводі, та, яка необхідна для того, щоб виконати ці роботи. Наприклад, сортувальники, як такі, в такій кількості нам не потрібні на цей час, але слюсарі, механіки, інженера і так далі, вся категорія працівників, звичайно, потрібна на, на, на заводі. Це їх час, коли їх ніхто не заважає, нічого не заважає виконати цю роботу.
Повертаючись до реконструкції, розкажіть детальніше, що це буде? Це повна заміна обладнання, це якесь додаткове обладнання?
Це не, не повна заміна, це додаткове обладнання і відбувається заміна деяких вузлів, таких як там транспортери. Ми побачили, що, наприклад, L-образні транспортери форми, вони є менш ефективними і в експлуатації дають, впливають на швидкість переробки, і тому було, було прийнято рішення і про заміну їх на прямолінійні транспортери. І сьогодні в основній лінії всі транспортери мають саме таку форму, у зв'язку із цим є рівномірне потрапляння, проходження і викид уже готової потрапляння, проходження твердих побутових відходів і вихід готової продукції. Це вплинуло на швидкість однозначно.
А, а що стосується ще однієї лінії, то на сьогоднішній день це мова йде про лінію попереднього сортування. В задумках є її встановлення таким чином, щоб в майбутньому, якщо буде потреба перейти на, на зміну її функціональності з попереднього на основне сортування, щоб у нас було місце для того, щоб таку роботу забезпечити виконання такої роботи. Тому комплекс весь цих робіт якраз і був направлений на підсилення продуктивності, ефективності роботи основної лінії з початком підготовки попередньої лінії, монтажем попередньої лінії, яка буде завершена в березні цього року.
Таке питання, мені здається, воно може виникнути у багатьох, хто далекий від взагалі сміттєпереробки такої галузі. А ніби завод тут тільки-тільки запустився, так? Все нове. Так навіщо знадобилась реконструкція прямо зараз?
Тому що були поставлені задачі як містом, так і нашими кредиторами щодо досягнення таких показників, як мінімальна продуктивність роботи за годину сімнадцять-вісімнадцять тонн, бажано двадцять тонн за годину. Це те, що номінальна потужність, яку гарантував хорватський завод-виробник. Це відповідна глибина переробки, це відповідна якість того ж самого альтернативного палива, але враховуючи жахливу, жахливу якість твердих побутових відходів, хорватське обладнання, я думаю, що не тільки хорватське, я переконаний в тому, що будь-яке європейське обладнання не спроможне а, працювати з невідсортованою і з такою низькою якістю сировиною. Тому, звичайно, ми, ми могли зупинитися на тому, щоб відзвітуватися, що дивіться, у нас не вийде двадцять тонн, у нас вийде лише десять тонн, у нас не буде шістдесят п'ять-сімдесят відсотків, у нас буде в кращому випадку десять-п'ятнадцять відсотків глибини переробки.
Угу.
І взагалі, якби ми на цьому зупиняємося. Але ми взяли на себе зобов'язання і розуміємо, що їх маємо виконати, тому виключно за рахунок власних коштів, а не будь-яких бюджетних, державних, комунальних чи ще якихось, да, ми за власні кошти робимо це, цю реконструкцію для того, щоб виконати зобов'язання по досягненню показників і по зменшенню навантаження на існуючий полігон, мається на увазі обсягів захоронення, і, відповідно, покращення в цілому екологічної ситуації в місті.
Якщо це не є комерційною таємницею, чи можете розповісти, скільки коштує така реконструкція?
На сьогоднішній день ця реконструкція вже сягає понад дванадцять мільйонів.
Це без того обладнання, якщо, яке ще в березні мають поставити.
Це з врахуванням всього обладнання, до мільйон ще має бути в березні, то тринадцять мільйонів десь. А це без врахування вже попередньо понесених витрат на, на, на функціонування, ну, попереднього обладнання, яке було встановлено ще до першого квітня двадцять четвертого року. Але е, Ця проблема, вона притаманна, я повторюся, будь-якому місту в Україні, і я раджу іншим містам, які хочуть починати закуповувати якісне німецьке, австрійське, італійське обладнання, приїхати до нас, ми поділимося власним досвідом, чи доцільно це робити, чи ні. Бо, на моє глибоке переконання, чим простіше рішення, тим гарантовано можна отримати, більш гарантовано можна отримати результат а, тут.
А, тобто повна реконструкція завершиться вже цією весною.
Ну, на кінець березня ми плануємо, що вона буде завершена вже в повному обсязі, так, коли вже у нас будуть виготовлені окремі транспортери, які мають бути встановлені, довстановлені на лінії попереднього сортування, і таким чином ми вже вирішимо задачу і відбору негабариту, і остаточного збільшення продуктивності основної лінії, а саме кількості переробки тонн за годину.
З цікавого, ви говорили, що потім з цього сміття можна повторно ще щось зробити.
Да.
Що можна зробити? От, або що, можливо, вже роблять?
Як мінімум, ми робимо зараз вперше в Україні в промислових масштабах ес ер еф-паливо, яке користується попитом цемент, на цементних заводах. У одного є одні вимоги, у іншого є інші вимоги. І, в принципі, наше виробництво якраз і а, може забезпечити виробництво цього палива а, різних фракцій з різними характеристиками а, для того, щоб потім його спалювати, і в результаті утворюється енергія, яка відповідно використовується для виробництва того ж самого цементу, гіпсу, гіпсу і так далі. Лінійки виробничих продуктів цементних заводів. А раніше вся, вся, всі ці відходи направлялися на куди? На захоронення, в землю, в полігон.
Угу.
А це є те, що розкладається десятиріччями, якщо не, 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 не більше.
Угу.
Це і плівка високого, низького тиску, а, і безліч пакетів, памперсів і так далі, і так далі. Все те, що не є органікою, то навіть якщо органіка попаде, вона якось буде розкладатися, можна з цієї органіки добувати метан, метан конвертувати в електроенергію.
Угу.
А, і це, це є одним із видів мінімізації ризиків на нанесення втрат на полігоні існуючому. А що стосується плівки, то вона, як правило, я ж кажу, за хімічними властивостями дуже брудна для, для ґрунта, і ми знайшли, ми, ми не знайшли щось унікальне, так працює у всьому світі, просто в Україні, на жаль, це ще не працювало. І ми це запустили.
Так як ви самі вже згадали про екологічну складову, хочеться запитати, можливо, ви якось виміряли от за понад рік своєї роботи, як допомогли з екологічною складовою в місті Житомирі? От, можливо, це якось підраховується?
Я думаю, що можна це підраховувати за обсягами сплати екологічних податків, наприклад, і так далі. Це, до речі, та одна із дискусій, яка була у нас на форумі екологічному, яку ми проводили спільно з головою комітету екологічної політики Верховної Ради паном Бондаренко. Методик як таких на сьогоднішній день визначених, затверджених, напевно, ну, немає, але ми можемо, могли би на цьому прикладі подумати і якось опрацювати спільно з полігоном, з містом, провести якісь такі дослідження, це достатньо було б цікаво.
Угу. Щоб можна було підрахувати.
Звичайно. Ну, як мінімум, можна підрахувати те, що е, той же самий полігон сплачує екологічний податок. Чим більше податок, я так розумію, тим більше забруднення. Якщо він рівень його сплати падає, то відповідно, значить, обсяги захоронення теж падають. Якщо спадають, то відповідно користь і зиск від цього для екології ми можемо побачити це не на прикладі тих самих ґрунтових вод і їх забруднення фільтратом.
Угу. Угу.
Чи є воно чи ні?
Хочеться ще поговорити про людський ресурс, адже ви все-таки створили нові робочі місця у Житомирі. Скажіть, скільки співробітників зараз у вас?
Уже понад вісімдесят людей, вісімдесят працівників на заводі. І я рахую, що і саме головне, що всі ці робочі місця були створені починаючи з а, зими дві тисячі двадцять другого року, тобто коли ми вже, наша країна перебувала в активній повномасштабній війні. І е, на сьогоднішній день е, наше підприємство сплачує справну заробітну плату двічі на місяць.
Угу.
Офіційна виплата зарплати, нарахування всіх податків. Ми створили ці робочі місця, не зупиняємося на цьому і продовжуємо додатково набір людей. І ну, я рахую, що це є гарним показником для нашої Житомирщини.
Враховуючи майбутню реконструкцію, яку ви вже почали проводити, чи буде збільшуватися штат?
Ми розраховуємо на оптимальну кількість людей, тому зараз розраховуємо правильне розподілення існуючої обсягу роботи. А в майбутньому, якщо я повторюся, буде, да, буде третя зміна, то, безумовно, буде набір, додатковий набір людей для того, щоб забезпечити ефективне виконання роботи тут три зміни.
Третя зміна. Угу. Хочеться ще спитати вас про тариф. Нещодавно він був збільшений, шістнадцятого жовтня виконавчий комітет затвердив новий тариф. Розкажіть, чому?
Новий тариф був затверджений у зв'язку із тим, що фактично відбулося коригування і приведення у відповідність до поточних цін а, окремих складових, які були ще погоджені у дві тисячі вісімнадцятому році з моменту затвердження інвестиційного договору на сесії міської ради. Тому весь цей час до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року і починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року завод працював за цінами дві тисячі вісімнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років.
Угу.
Відповідно, як і податки, так і індекс інфляції, так і інші складові, зараз мінімальна заробітна плата, все зросло. І необхідно було привести відповідність існуючий тариф до поточних цін, складові, до поточної ситуації, і окремі складові були переглянуті. У зв'язку з цим було збільшення тарифу, воно відбулося на рівні від десяти до тринадцяти гривень на людину.
Угу.
Якщо ми співставимо ціну на переробку з любимими, найулюбленішими моїми прикладами вартістю послуг мобільного стільникового зв'язку або пачку цигарок, то це буде неспівставна ціна, і на сьогоднішній день вона складає на рівні двадцяти шести гривень, в тому числі замінюючи плату за захоронення, яку, яку раніше платили люди додатково до плати за вивезення сміття.
Угу. Це ми з вами говорили про тариф на вивезення побутових відходів.
Це ми говорили зараз про перероблення тільки, бо як окрема послуга перероблення твердих побутових відходів.
Це я хочу уточнити. Угу. Угу.
А є ще інша послуга вивезення і послуга захоронення.
Так.
То на сьогоднішній день люди сплачують вивезення плюс перероблення, а захоронення вже сплачує завод напряму на полігон по тим відходам, які завод не переробив. І а, ще важливий момент, враховуючи те, що ми ще не вийшли на повну потужність, завод виставляє рахунки з перероблення лише фактичним обсягом, які були прийняті на переробку. Тобто я не виставляю людям, якщо я переробив там двадцять тисяч тонн сміття, а в Житомирі вісімдесят, то я виставляю лише на двадцять тисяч тонн, а не на всі вісімдесят.
Після реконструкції ви вийдете на повну потужність?
Після реконструкції ми маємо вийти на повну потужність туди заплановано. Доки упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року до кінця маємо вийти на повну потужність.
Тобто тоді тариф знову буде підвищуватися?
Ні, тоді тариф не буде підвищуватися, він просто його буде сплачувати житомиряни пропорційно обсягу переробки. Тобто збільшення в абсолютних цифрах не відбудеться.
Угу. А, не можу не запитати наостанок, ніби от все позитивно, і реконструкція, і робочі місця, проте в листопаді екоінспекція виявила порушення порядку викиду забруднюючих речовин в атмосферу. Це було саме на вашому підприємстві, і, якщо я не помиляюсь, ви навіть сплатили штраф.
Е, на жаль, ж не буває такого, що все добре, немає ложки дьогтю, щоб цей смачний мед не, не, трошечки не, не, не спортити. Да? А, так, була перевірка екоінспекції, перевірили нас повністю по всім позиціям. Виявили, що в нашій вентиляції на чотири воздуховітровідвода немає декларації. Це було упущення, допущене головним інженером, який і поніс відповідальність, на нього була покладена адміністративна відповідальність, як на посадову особу, яка відповідала на підприємстві за ці речі. До речі, цей головний інженер вже звільнений, в тому числі і в зв'язку з неналежним виконанням обов'язків і цієї причини. І вимушення підприємство сплатило штраф, посадова особа сплатила штраф. На сьогоднішній день декларація отримана, було це упущення, єдине упущення, яке на той момент виявили на заводі, у всьому іншому всі документи і всі дозволи, ліцензії, висновки Міністерства екології були в порядку. Чому не отримали декларацію? Скажу відверто, упущення було тими посадовими особами, які за це відповідали. Але виправилися, сплатили і е, сказати, що було нанесення якоїсь чималої шкоди екології не можна, тому що Ну, в принципі, розмір тих штрафних санкцій, який був виставлений, відповідав рівню ступеню нашої провини.
А який це був розмір?
Незначний. Ну, це в порядку там мінімальних чогось там, незначний, дуже незначний.
Угу. А чи виправили саме, ну, отримали цей дозвіл чи ні?
Звичайно, ми отримали декларацію, ми сплатили штраф, і на сьогоднішній день у нас на ці чотири виходи вже є необхідний, необхідний документ. Ну, закон є закон, маємо робити, і ми дякуємо екологічній інспекції, що вони вчасно виявили це упущення з нашої сторони, і що ми його усунули, що ми його усунули вчасно.
Ну і все-таки наостанок тоді давайте про плани на майбутнє. От зараз у вас буде реконструкція, що ще плануєте?
Для мене основне – це до кінця березня вийти на наші очікувані результати, щоб вони були сталими в плані норма будинку переробки, і щоб ми до кінця цього року змогли відзвітуватися громаді, що вісімдесят тисяч тонн зроблено, як то, якщо це буде досягнуто, тоді будемо думати про можливе розширення. Є в планах і лінія по переробці пета, є в планах і інші напрацювання, в тому числі зараз були, була озвучена пропозиція подумати з, на, на рахунок партнерства з майбутньою ТЕЦ, яка буде будуватися в Житомирі і використовуючи, використовувати це ес ер еф паливо. Це теж дуже цікавий проєкт. Тому головне зараз стабілізувати, завершити реконструкцію, стабілізувати показники і далі, далі йти вперед.
Сподіваємося, вам все вдасться. Дякую вам за розмову.
І я вам дуже дякую за запрошення. На все добре.